Без Росії та Китаю, але за участі європейських країн. Попри численні спроби Кремля зірвати захід, довгоочікуваний саміт миру у Швейцарії таки відбувся. Давайте подивимося, як це було.
Я радий вітати усіх на першому саміті миру, який може бути першим кроком до справедливого кінця війни Росії проти України. 101 держава та міжнародна організація сьогодні присутні на саміті, і це неймовірний успіх.
Президент Джо Байден і я будемо й надалі підтримувати Україну. Для Америки важливий мир в Україні.
Нам потрібно підтримати цілісний, справедливий та тривалий мир для України. Такий, який відновить український суверенітет та її територіальну цілісність. Дорога до досягнення тривалого миру буде довгою та сповненою викликів. Я схвалюю рішення організаторів цього заходу сфокусуватися на менш контроверсійних питаннях.
На саміті, як і очікувалося, розглядалося усього три питання: продовольча та ядерна безпека, а також обмін полоненими, включно з поверненням депортованих дітей.
Ці питання мають велике значення для багатьох країн, в тому числі й для тих, що знаходяться далеко від зони бойових дій.
Результатом глобального саміту стала спільна заява його учасників. Щоправда, у ній, як і прогнозували чимало експертів, жодного заклику до виведення російських військ з території України немає. Основні положення підписаного комуніке озвучила президентка Швейцарії Віола Амгерд.
По-перше, будь-яке використання ядерної енергії та ядерних установок має бути безпечним, надійним, контрольованим та екологічно сумісним. По-друге, неприпустимими є напади на торговельні судна в портах і на всьому шляху прямування, а також на цивільні порти і цивільну портову інфраструктуру. По-третє, всі військовополонені мають бути звільнені в рамках повного обміну полоненими. Всі депортовані та незаконно викрадені українські діти та всі інші незаконно затримані українські цивільні особи мають бути повернуті в Україну.
Під цією заявою підписалося 78 країн і 4 організації. Володимир Зеленський залишився задоволений результатами конференції і вже анонсував підготовку до другого саміту миру, на який планують запросити Росію.
Ми вже маємо країни, які зазначили свій інтерес прийняти другий саміт миру, і ми почали перемовини з ними.
Отже, сьогодні в рубриці «На часі» разом з експертами будемо аналізувати саміт миру та спробуємо спрогнозувати, яких наслідків для України та світу варто очікувати після завершення цієї конференції. Дива не станеться. Одразу після саміту війна не закінчиться, в один голос кажуть аналітики.
Сприймати формулу миру, і саміт пройшов, ми підписали мир, Росія здалася, ну, я думаю, що це вкрай, відповідно, наївно.
Це не наближає нас до миру. Це більше такий перерозподіл країн на планеті. Тобто, хто на світлій стороні, а хто вирішив залишитися на темній стороні.
Якщо були у когось очікування, що це буде от безпосередньо мирний саміт і так далі, то я думаю, що насправді навряд чи ці очікування могли виправдатися. Тут багато питань, які піднімаються, їх не можна вирішити без участі Росії по зрозумілим причинам. Ну, наприклад, навіть візьмемо питання звільнення українських дітей з полону. Ну, ми ж це ж чудово, або військових, ми ж теж чудово розуміємо, що без Росії ми не можемо це зробити.
Те ж саме стосується питання звільнення Запорізької атомної електростанції. Навіть якби геть усі країни закликали Росію це зробити, підписавшись під комуніке, без політичної волі Путіна ситуація б не змінилася, вважає Олексій Якубін. І на цьому під час саміту наголошували деякі країни.
Ця зустріч не повинна бути лише зустріччю поміж друзів. Тут можуть бути і друзі, і вороги. Росія має бути за столом.
Миру не можна досягнути в Україні без залучення Росії. Сьогодні Росія відмовилася від нашого колективного заклику до миру на основі статуту ООН та міжнародного права.
Але це зовсім не означає, що саміт без участі Росії не потрібно було проводити, кажуть експерти. І додають, організатори заходу ставили перед собою конкретну мету.
Одна з ключових цілей тут була пов'язана з те, що називається будівництво коаліції на підтримку України. А в першу чергу навіть не серед західних країн, а серед країн того, що у нас називають традиційно глобальним півднем.
Але реалізувати цю мету на 100% не вдалося, адже Китай взагалі проігнорував саміт, а інші країни глобального півдня, такі як Індія, Мексика, Бразилія і Саудівська Аравія, хоч і були присутні на заході, але спільне комуніке не підписали.
Саміт, ну, не зовсім так спрацював, як була розрахунок. З іншого боку, ми бачимо, що Якщо подивитись в кінці, от за кількістю країн, які були від різних регіонів світу, то у нас там було достатньо багато країн з Африки. Низка з них, в тому числі, до речі, і підтримали кінцеве комюніке.
Але й Саудівську Аравію та інші країни глобального півдня списувати з рахунків також не варто, адже чимало залежить від дипломатичної роботи, додає військовий експерт Іван Ступак.
Можливо, наступного разу, на наступному саміті, ми побачимо серед тих країн, які сьогодні проголосували проти, побачимо країни, які стали на нашу сторону. Наприклад, Саудівська Аравія. Вона зараз коливається, чи бути більше з Китаєм, чи бути більше з Західним світом. Але поки що попередньо бачимо, що Західний світ приваблює їх набагато більше, ніж Китай.
Але сам факт, що Саудівська Аравія, Індія та інші країни глобального півдня були на першому саміті миру, вже свідчить про дипломатичну перемогу України, стверджує політолог Ігор Петренко.
Теж треба зважати, що була активна протидія з боку як Російської Федерації, так і відповідно і Китаю. Про це і Зеленський відповідно зазначав. Тому, в принципі, в цій ситуації я думаю, що це завдання ми теж виконали.
Так чи інакше, з огляду на ситуацію, яка склалася, Україна змогла виконати максимум завдань на саміті миру, додає політолог.
Перше завдання – це витіснити з свого порядку денного будь-які інші пропозиції умовно миротворчого характеру. Тобто є китайська, є Росія зі своїм Стамбулом, на шпальтах всіх, відповідно, засобів масової інформації світових, де і в цілому в дискурсі на вустах передусім йде обговорення якраз питання формули миру. Далі наше завдання полягало в тому, щоб поставити Російську Федерацію на розтяжку. І якщо вони відмовляються, то вони просто показують, що не готові взагалі до миру. І тоді їм буде складніше просувати свій порядок денний, навіть Китаю буде складніше підтримувати Російську Федерацію.
Та чи погодиться Росія взяти участь у другому саміті миру? Коли і де він може відбутися? Думки експертів щодо цього різняться.
Теоретично, я думаю, що на осінь другий саміт він може відбутися.
Пропрацьовується декілька країн, орієнтовно цей саміт планується. Попередньо говорили на кінець літа.
Десь до листопада цього року, я думаю, що буде спроба от в цей часовий проміжок провести цей другий саміт.
Ми ж і надалі будемо стежити за розвитком подій. Аби не пропустити найважливішого, підписуйтеся на соціальні мережі Точки Сходу.